А що ж воно таке, цей біткоїн? Почнімо з того, що біткоїн – це перша і сама популярна в світі криптовалюта. Біткоїн – це цифрові гроші. На відміну від звичайних грошей, таких як гривня, біткоїн не можна пощупати. Це не купюри і не монети. Біткоїн працює на так званому блокчейні. Цю систему порівнюють з величезною книгою, яка зберігає в собі записи про все те, що відбувається з криптовалютою. Якщо ж ліміт традиційних валют не обмежено, то біткоїнів не може бути більше як двадцять один мільйон. Біткоїни з'являються на світ завдяки майнерам. Майнінг – це процес генерації криптовалюти з допомогою рахувальної техніки. Моду на криптовалюти, в частності на біткоїн, порівнюють з золотою лихоманкою в Америці в середині дев'ятнадцятого століття. Добуток біткоїна приносить мільйони доларів виробникам відеокарт і іншого рахувального обладнання. Хай щастить!